Sviati Petrivtsi.
Доброго дня.
О, Еля є, Вадим, що ви скажете?
Раз, раз.
<laughs> Чудово. Ми сьогодні записуємо цей епізод для того, аби познайомити вас трошечки краще з восьмим Б класом. І сьогодні біля мене, за другим мікрофоном, е, на жаль, не мікрофонами, а за другим мікрофоном поки що, Еля і Вадим. Привіт!
Привіт.
Привітик.
Добрий день, студія.
У, супер. Ми, е, насправді, я дуже рада, що ви до мене підійшли, і ви такі, ми хочемо поговорити, і я така, боже, це прекрасно. Аби так на уроках було з англійською, вообще супер.
Ніт.
Мені, да? Согласен? Е, мені сподобалось. Добре, ми сьогодні з вами вирішили трошки познайомити наших слухачів з вами. О, клас, дзвінок для вчителя. Е, поговорити з вами про те, про ваші інтереси, про те, чим ви займаєтесь, про те, що ви робите поза школою. Для того, аби взагалі люди зараз розуміли, що роблять сучасні школярі. А ви супер крутий приклад, я ще трошки пізніше про це поговорю. Тому, Еля, розкажіть мені спочатку трошечки про ваші інтереси, а потім нам трохи розкаже про це Вадим.
Ну, мені подобається дивитися різні фільми, там е, японську мультиплікацію, аніме читати, там мангу по та- такій ж самій мультиплікації.
О, так.
Також е, подобається щось готовить.
Щось готовить. Це ще один прикол, який я помітила в нашій школі. Дуже багато е, учнів, які дійсно люблять готувати. Мені здається, Вадим також про це говорив, да?
Е, ні.
Ні? Е, добре, бо мені, я пам'ятаю, що в мене і в дев'ятому, і в вашому класі дуже багато хто казав, що мені подобається готувати, це дуже прикольно. Еля, уявіть, ви зараз розмовляєте з людиною, яка нічого не розуміється, е, типу, в аніме взагалі. Я не знаю, по суті, ні що це, ні, ні як це, ні чому люди це дивляться. Поясніть, тим більше нашим вчителям, чому вчителі мають тепер в цьому розбиратись, щоб вами, з вами бути на одній хвилі.
Допустимо, багато вчителів, е, хто каже, що аніме погано впливає на нашу психіку, там, на наш розум, каже, що воно нас, ну, вбиває, деградує.
Так. Да. Деградує, да-да-да.
Насправді я вважаю, що це зависить уже від жанру. Це ж такий ж самий жанр буває, що як і в фільмах буває комедія, жахи,
Так.
Жах, я ж кажу, який жах?
даже вони різні, такі ж самі любовні романи можуть бути в аніме і в мангах, що і в фільмах.
Так.
Просто треба знайти для себе, тобі подобається, якщо тобі подобається якийсь фільм, допустим, романтика, я можу тобі посоветувати десь е, пару штук аніме, які теж романтика.
Угу.
Наука, можу посоветувати науку. Тобто я в цьому більш-менш розбираю.
Угу. Тобто аніме – це щось, що охоплює дуже багато всього, а в самому аніме ще є купа різних, ага, жанрів.
Так. Там можуть е, Показувати як і науку, є і наукові.
Так.
Коротше, там можна багато чого узнати, цікаво, щось. Десь щось, можете навіть щось нове узнати про, там, даже про математику, про хімію.
У, це цікаво.
Есть, е, я не дивилася це аніме, але думаю, «Стальний алхімік», ну, трохи зв'язаний там з меха... механізмом якимсь і хімією.
Так, чудово. Е, звучить як суперплан. Ем, бо мені здається, треба порадити. Ну, давайте так, е, оце мені цікаво. Уявіть, що завтра я така, я спробую подивитись свій перше аніме, бо я ніколи, я ніколи не дивилась. Що б ви мене порадили е, подивитись? Або щось почитати?
Ну, допустим, якщо вам нравиться якийсь фільм і там в нього є жанр, то і ви, ви мені скажете, мені нравиться такий-такий жанр, то я вам скажу, що по цьому жанру, допустим, там е, фентезі, я вам можу порекомендувати е, Мою геройську академію.
Так. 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 Хорошо, а якщо щось, чи є щось пов'язане з трилерами? Якимись, да, такими трошки жахами, трилерами, от щось таке.
Е, можу посоветувати «Нежить і неудача», також е, колекція Дзюндзі Іто, но це вже трохи не для слабонервних.
<laughs> Звучить ін- інтригуюче. Чудово. Е, супер. Тобто зараз, так, якщо е, наші вчителі захочуть трошки розбиратися в аніме, чи можуть вони, Еля, до вас підходити і просити, щоб ви їм щось порадити?
Так, можуть, без проблем, можу посоветувати.
Супер, е, звучить ідеально. Тепер, Вадим, розкажіть мені щось про себе, розкажіть трошки про ваші інтереси, бо я знаю вас, по суті, виключно як учня, який дуже круто знає англійську і дуже чемна дитина, ми про це ще поговоримо. Але розкажіть трошки про себе і про свої інтереси.
Так, ну, з Елією у нас схожі інтереси, але, але я також люблю музику, займаюся музикою.
О, я не знала. Круто.
В дитинстві грав на піаніно, зараз займаюся гітарою.
О. Супер. Скільки ви вже років цим займаєтесь?
Е, гітарою три роки, якщо не помиляюсь.
Так. Угу.
А піаніно в шість років.
Угу.
Да.
Супер. І вам, ви перейшли з, ну, на інший від, на інший інструмент, тому що він вам просто став більш цікавий, правда?
Да.
Угу. Чудово. Чудово. Я колись пробувала грати, і в мене там... Але в мене була, я грала не на гітарі, а на гіталелі. Неважливо. Колись можу перенести в школу, якщо вам буде цікаво. Вадим, зіграйте нам.
Е, спробую.
<laughs> Чудово. Добре, отже, ви сказали трошки схожі з Елією інтереси. Що саме?
Аніме.
Вот это поворот!
Аніме. У, правда, я не знала цього.
Да.
Я не знала, бо я знала про те, що...
Багато хто людей, хто може дивитися аніме, просто може не здаватися, що ця людина дивиться цей жанр, але насправді вона дивиться його.
Так! Так, це так дивно, це так цікаво, бо зазвичай, мені здається, люди малюють в своїй увазі.
Тут Алла Анатоліївна мала сказати «уяві», але щось пішло не так. Щиро дякуємо Елі та Вадиму за те, що не загострили на цьому увагу під час запису.
Що людина, яка дивиться аніме, має виглядати отак. Ну, от умовно, да, є якийсь такий...
Ну, цій людині може просто нравитися цей е, стиль одягу, а
Так! А вона може не, не цікавитись цим.
так.
Так, сто відсотків. І Вадим, це просто, ну, для мене це прям здивування. Що б ви мені порадили тоді?
Е,
Вадим, якісь є пропозиції?
Е, Атака титанів.
Атака титанів, чудово. Е, якщо б ви мені розказали в двох, ну, там, я не знаю, в двох реченнях трьох, про що Атака титанів?
Про війну людей, ну,
Про війну і тит... людей і титанів.
Ага, окей.
Про, да.
Добре, добре, звучить е, цікаво. Е, чудово. І ми е, трошечки поговорили е, з вами до того про те, скільки триває е, одна серія аніме. Розкажіть мені ще раз тепер це тут. Скільки вона триває, щоб я могла, от, наприклад, подивитися сезон е, Атаки титанів чи Обіщаний Неверленд.
Ну, приблизно днів сім-вісім, напевно.
Так. Угу. Тобто один епізод це приблизно скільки хвилин?
двадцять чотири примерно.
Угу, двадцять чотири-двадцять п'ять хвилин це один епізод. Відповідно, в кожному там сезоні є декілька епізодів, десятків, напевно, епізодів, да? І от.
Ну, це вже судячи, скільки серій, може бути дванадцять, може бути двадцять чотири, а от, допустим, візьмемо, наприклад, Наруто, там в першому сезоні я дивилась п'ятсот серій, а в другому около двохсот.
Так. Ох, ох, як ви це робите? Добре, це цікаво. Тоді ми трошечки ще поговорили з вами до того, про те, що коли Вадим сказав мені, що він ну, дивиться аніме, для мене це було дуже зараз реально прям відкриття, бо я не знала цього. Тобто я знала точно про Елю, бо ми колись про це ви мені казали, і, да, і це те, про що ми кажемо.
Так.
Це якісь дуже упереджені ставлення, да, людина якось виглядає, вона схожа на людину, яка там, наприклад, ем, дивиться аніме, да.
Дивиться аніме.
А Вадим – ні. Вадим, коли до вас це прийшло, коли ви такі, це цікаво, і хто вас на це підсадив? Чи ви самостійно?
Е, самостійно і, напевно, рік тому.
Так. Угу. У. Тобто у вас вже тоді була Еля, так сказати, ваш союзник, який міг би щось порадити.
Так.
Ага, супер.
Тільки я вже н- десь примерно з класу так п'ятого чи четвертого вже дивлюся аніме.
Угу. У, це вже...
Ну, мені в цьому, цьому допомогла моя знайома з старших класів, ми, з- ми з нею сусідки.
Так. Угу.
Так, е, так вона мені показала, якщо не помиляюсь, одну ігру, схожу на аніме, доки так і називається. Ну, це так в мене пам'ять, якщо не підводить.
Угу. Угу.
То я така: о, а щось примерно таке ж саме є, так вона мені показала десь примерно такі ж самі аніме.
Угу. Супер. Ем, да, це, це цікаво. Е, уявляєте, якщо там після школи я зараз прийду, подивлюсь аніме, і ви мене теж на це підсадите. Оце буде прикол. Так, я хочу з вами тепер говорити про ще одну історію. Я зараз вам буду розказувати те, як я відчуваю себе як вчитель, ваш вчитель англійської мови, а ви мені розкажете, як так сталося. Добре? Ну, для себе. Отже, почнемо з Вадима. Вадим, мені здається, коли був там ледь на перші уроки, мені здається, що ви, і я, я в цьому впевнена, ви така дуже вічлива, дуже чемна дитина, дуже правильний, наче, да?
Так.
Дуже, е, ну, от такий, знаєте, це просто, наче дуже часто от мрія для вчителя, да? Що дитина супер правильна. А, В, да, в такому, ну, в хорошому сенсі, да, настільки дуже намагається бути в, в темі і на одній хвилі з вчителем, але я кайфую від того, як ви круто спілкуєтесь з вашими однолітками, з вашими однокласниками, групниками кажу, ще ні, однокласниками, бо ем, це якийсь супер мікс того, що, по-перше, учень дуже крутий учень, по-друге, учень дуже круто е, ладнає з колективом. Мені так здається, що ви прям е, там з Сашком ваші меми, стікоси, я ціню. Як це виходить у вас?
Та не знаю, ну, це вже само якось,
Воно само.
Це вже судячи, як людина себе покаже, то наскільки він гарно може общатися з людиною.
да.
От коли я, я з Вадимом познайомилась літом, коли ми тільки мали прийти в шостий чи в сьомий клас, да?
Так. О, чудово, розкажіть мені про це,
Так, да.
То це був примерно вже кінець літа.
це круто. Угу.
Чесно, я його побачила, така: о, класна людина, привіт!
Угу.
Тільки, тільки перший день, як ми познайомились, і ми зразу почали гарно общатися.
Угу. Супер.
Але я ще пам'ятаю, ми ще дружили, напевно, було нам років сім-шість. Е, наші мами були знайомі, але почали ми так вже, да, в класі шостому.
Нормально спілкуватись, да? А зараз ваші батьки спілкуються, ваші мами спілкуються? Чи н- <laughs> Добре, вони вас тримають це від вас в секреті.
Насчет цього ми не знаємо.
Е, добре, чудово. Е, тому, да, мені здається, це те, про що Еля сказала, е, наскільки важливо...
Як людина себе покаже.
Так, як людина себе поводить.
Все залежить від людини.
Так, сто відсотків, як людина себе поводить, як людина себе покаже. І взагалі ваш клас, він, мені здається, для вчителя трошки дивний, бо, ну, по-перше, вас достатньо багато. Вас багато, скільки вас?
двадцять сім.
Е, двадцять сім.
О, двадцять сім. Ну, достатньо багато. А, по-перше. По-друге, мені здається, ця якась історія, що у вас такий різний клас. Ну, от там наче це така зборна солянка, там прям, ну, вс...
Там багато різних людей. Буває, що общаються хорошо, буває, що ні.
да. Да, буває, що дуже закриті, або дуже відкриті, або дуже веселі, або я дивлюсь, що так, трошки не, не дуже. У вас дуже крута відвідуваність, але я до сих пір не можу зрозуміти до кінця ваш клас. Якби ви описували свій клас, який восьмий Б, що б ви сказали?
Веселий, також доволі загадочний, як кажуть.
Так. Да. Да, це правда. Вам таке казали, да?
Да.
Да.
А в якому контексті? Що, що, що означали?
Е, казали ж примерно, що ваш клас такий е, не, незвичайний, що тут багато таких людей, що можуть і общатися одновременно, що можуть і нет.
Та. Угу.
Не такі, як всі.
Ага. Це, це дуже цікаво. Це дуже, мені здається, влучне спостереження про ваш клас. Е, добре. Еля, тоді трошки ще е, з вами поговоримо. Отже, як я вас бачу як вчитель? Мені здається, що ви людина, яка дуже круто об'єднує різних людей в класі. Ну, це те, як я бачу. Можливо, це не так, ви зараз мене, якщо що, поправите.
що ви дуже, ну так, прям можете взяти абсолютно різних людей, умовно там, я не знаю, Вадима і Назара, ну, які, наприклад, для мене дуже-дуже різні, да?
Е, який іменно, я вас попрошу виконати, е, сказати, який Назар, Кар- Картун или Ільєнченко?
<laughs> Ільєнченка, наприклад. Я розумію, що з, ни... ну, з, з усіма ти не можеш повністю комунікувати, але якимось чином ви завжди придумаєте якісь дивні е, флешмоби, приколи для вашого класу, двіжухи. Е, що вас надихає і чому ви це робите?
Ну, я можу подивитися якісь відео в Тіктокі або в Інстаграмі, там, допустим, даже оце, оцей малюнок з нашими відпечатками руки, то це додала ідею Ангеліна, а я вже додала трохи свою ідею, що е, там був іменно весь клас, без класу, я так зрозуміла, що без класного керівника.
Так. Так. Так.
Я така, о, давайте сюди ще Людмилу Анатоліївну додамо, е, зверху Людмила Анатоліївна над восьмим Б, е, тут заступник, а тут староста, а потім весь клас вместе.
Ага. У. Да, це дуже круто. Е, до речі, ви можете зараз передати привіт Насті і Ангеліні, які е, казали, що вони прийдуть на цей подкаст. Покличте їх сюди.
Настя, Ангеліна, привітик!
<laughs> Ми, ми вас дуже чекаємо.
Привіт!
І ще е, до нас хотіли прийти Каріна і Катя. Тому ми також вас дуже-дуже чекаємо. Та й взагалі всі, хто би хотів записатись. Е, чудово, да. Тобто це якісь, ви берете щось з Тіктоку, з Інстаграму, воно якось спливає.
Так, а іноді я можу подивитися свою якусь ідею, а, а можу до цієї ідеї щось додумати своє.
Так, так, супер. Е, чудово.
Святі Петрівці.
Звучить прекрасно. Мені ще дуже подобається, я не знаю. Я декілька разів спостерігала, коли до вас в клас приходила Людмила Анатоліївна, да? Ну, просто вона заходила, коли в мене був урок, і, і виходила. І вона завжди так на вас з такою любов'ю дивиться, я не можу це пояснити. Вона наче нічого не каже, але щось один раз вона така, я не пам'ятаю, щось я сказала, що, що ми з вами щось робили, і, і вона така, да, вони в мене такі, вони такі хороші. І я бачу, як ви так само реагуєте на неї. Розкажіть трошки, які е, стосунки у вас з класним керівником?
Дуже хороші, багато хто з учнів кажуть, що можуть погано відноситися зі своїм класним керівником, тому що вони не можуть з нею знайти. Е, да.
Якусь спільну мову, да?
Спільну мову, так.
Да.
Но в мене є друзі з восьмого А, я до них заходжу на перерві, а там їхній класний керівник, вони з нею так гарно общаються, що я така, ух ти, вона начебто вам друга мама.
Угу. Угу, да. О, це круто. Вадим, який для вас має бути крутий класний керівник? Ну, тобто, я, я бачу, що ви з Людмилою Анатоліївною супер круто спілкуєтесь. Чому, чому вона з нею достатньо комфортна вам?
Е, ну, тому що, по-перше, це ж класний керівник.
Так.
Ми з нею вже дуже довго.
А правда, вона, вона з вами вже давно?
Е, зі сторони Вадимового класу, тобто з В класу,
З п'ятого класу.
Ага.
то да, вона з ними, з ними з п'ятого класу, а з нами вже примерно десь з сьомого чи шостого.
Минут десять, пятнадцать, минут пять, десять пятого, четыре пять.
Я зрозуміла. Добре. Так, Вадим, що ще має бути? Чому, чому, чому так?
Напевно, тому що я староста, вона мені, ну, багато уваги на мене йде.
Так. Так, так. У, це цікаво.
Да.
Е, цікаво.
Я, я знала, да, що Вадим староста, бо Вадим постійно перевіряє, хто є, кого немає і, і все інше. Ем, мені цікаво, ви сказали, що е, достатньо уваги на мене. Як на вас мають ем, дивитися ваші вчителі для того, щоб ви з ними йшли, знаходили якийсь контакт? Чи потрібна вам постійна увага? Чи що, що вам для цього потрібно, щоб, щоб круто комунікувати з вашими вчителями? І теперішніми, і майбутніми?
Ну, думаю, що взаєм... взаєморозуміння, тому що бувають, так, бувають такі ситуації, що от комусь треба терміново вийти, а цю людину можуть не відпустити, а цю людини реально можуть бути якісь проблеми.
Так. Так.
Допустимо, ситуація, тобі хтось дзвонить по телефону, а тебе не можуть випустити, кажуть, що типа у твоєї мами чи у папи, не знаю, вони не знають, що в тебе урок, не знають, коли в тебе розклад дзвінків.
Угу.
Е, реально, батьки можуть не знати, вони можуть бути на роботі, зайняті, а...
Так. Так. Ну, якась екстрена ситуація потенційно могла стати.
Я... Так, я бачила таку історію в Тіктокі чи в Інстаграмі, я вже точно не пам'ятаю, що в дівчинки пом... лежав то лі батько, то лі хтось іще з родичів в лікарні і помирав з раком.
Угу.
А і цю дів... ці дівчинки дозволили, що... Ну, це не з нашої села, ну, десь з Києва чи ще десь звідкись.
Угу. Угу.
То цю дівчинку, ці дівчинки дозволили користуватися на уроках телефоном, тому що знали директора і вчителя знали, що в цієї дівчинки лежить родич в лікарні з предсмертним, так сказати, состоянням.
Угу. В лікарні. Угу. Угу.
А вчителька не могла відпустити е, людину, цю дівчинку з уроку, тому що кажуть, по типу, що урок іде, я тебе не відпущу, так-то, так-то.
Угу.
В цієї дівчинки случилася істерика, вона вийшла з класу просто, тому що їй сказали, що в неї батько помер в лікарні.
Угу. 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 Да, тобто це, це про взаєморозуміння, про якусь повагу.
То так само зараз можуть бути такі ж самі ситуації, що війна, і може бути брат, батько, мати, дідусь на фронті, він може бути на війні, він може бути в лікарні.
Так. Бо війна. Так. Так. Так, сто відсотків.
То я не розумію, чого деякі вчителя не відпускають дитину, якщо в неї там хтось в предсмертному состоянні, щоб ця людина могла попрощатися з родичем, якого вона вже ніколи не побачить.
Так. Сто відсотків.
То так.
Ми про це тому е, в цьому подкасті дуже круто, що ми підняли це.
Для мене це, якщо чесно, дуже така трогательна тема, тому що в мене дядько на фронті, як кажуть, на нулі, то мені дуже страшно за нього, тому що я як бачу, що в мене іноді за нього плаче мати, тому що вони зараз отуда його витаскують, тому що вони були десь на ще на якихось територіях, но там вони...
Так. Так. Угу. Угу.
Мій дядько, мам, моя мама сказала, що в нього в очах е, він просто не бачить світла в кінці тунеля.
Угу.
Коли він, вона з батьком при мені про це говорила, я просто розплакалась, тому що це людина, яку я дуже люблю, своїх родичів, хоч хтось скаже, що з кимось може погано общатися, але я їх люблю.
Угу. Угу. Угу.
І коли мама бачить, розказала мені це, в неї питає: мам, е, дядь Саша, може, що не повернеться? Вона каже: Еля, жени ці мислі якнайдалі, то
Так, сто відсотків.
Я така, зрозуміло, я в неї питала дуже багато раз, що там дядь, що там дядя Саша, що там дядя Саша, все з ним нормально.
Угу.
Е, коли він виходить з нею на відеозв'язок, вона каже кожен раз, що в нього в очах просто він не бачить світла в кінці тунеля.
Угу. Угу. Е, мені здається, це дуже круто, що ми підняли зараз цю тему, бо багато наших вчителів також можуть це послухати, і ми маємо зважати на ті обставини, в яких ми є, е, безумовно.
Е, також, думаю, ті діти, у яких е, померли недавно родичі на війні, то в хвилину мовчання вони стоять е, дуже тихо, і в них ледве як сльози не наворачуються.
І якщо дитині потрібно, да, то виходьте. Так. Угу.
Ну, думаю, навіть тих, хто ще не живі родичі там, то в них сльози наворачуються просто так.
Так. Да, е, я думаю, я, чесно кажучи, була, ну, відверто в приємному такому здивуванні, наскільки і ваш клас, і інші класи реагують на ту хвилину мовчання, яка є в нашому селі, що це, я, я ніколи не бачила жодних таких, знаєте, дивних приколів в цей момент, бо люди дійсно усвідомлюють, яким чином ми зараз можемо навчатись і завдяки кому. Тому сто відсотків. Це, це дуже важливо, це про повагу, про взаєморозуміння. Вадим, що б ви сказали?
Я погоджуюсь з Елею.
Угу.
Так, вчителі повинні випускати нас, якщо ми просимо, повинні поважати нас.
Так. Так.
І головне – це повага і доброта до людей.
Так. Чудово. А що для вас повага, Вадим? А, так.
Повага – це,
От від вчителя до вас, як це проявляється?
це взаємопорозуміння, це та ж доброта, це просто привітатися, наприклад, як саме мінімальне.
Так. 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 Угу. Да, це якісь дуже маленькі кроки, які постійно працюють, да?
Так.
Е, добре. Чудово. Мені здається, ми дуже круто поговорили. Це е, для мене дуже на диво якась супер цікава розмова в тому плані, що я трошки дізналась більше про вас, бо я, я правда не знала. І, і, і я дякую вам за те, що ви порушили ті теми, про які ми раніше не говорили. І тут може навіть бути не так багато мемчиків вставлено, бо ця тема дійсно має бути проговорена. І я рада, що ви це зробили, і завдяки вам ми це зробили. Ми ще вас чекаємо в гості в Святій Петрівці. Добре?
Добре.
Дякуємо вам дуже.
Дякуємо вам.
Святі Петрівці.